Доброго дня, мене звати Тамара Вощило, і я вам зараз розкажу, як працює дана рукавичка. Для початку роботи потрібно одягнути рукавичку і одягнути на неї ще одну, щоб притиснути і трішки сховати усі дротики. Тим більше, коли одягаємо другу рукавичку, датчики щільніше прилягають до руки і дані будуть більш точнішими. Після цього потрібно на смартфоні увімкнути Bluetooth. Так. Ось так, увімкнути Bluetooth і увімкнути саму програму для роботи. Після чого, коли ми увімкнули програму, підключаємо живлення до самої рукавички. Це може бути або павербанка на даний момент, або смартфон. В подальшому ми переробимо, що буде акумулятор стояти.
Після цього Тамара підключає живлення, смартфон, Bluetooth, виконує ще кілька операцій, які потрібні, аби пристрій заговорив, і...
Hello.
У спеціальній програмі на телефоні ви можете записати фразу, яку маєте на меті озвучувати, і рукавичкою вказати положення руки, яка їй відповідатиме.
How are you?
Ось, приблизно так ми зараз говоримо. Можна запрограмувати, як я казала, від одної букви до цілого речення, а то й до тексту. Тобто, кому як зручно, можна запрограмувати, наприклад, підскажіть, будь ласка, як пройти на ту чи іншу вулицю, на який мені потрібно сісти транспорт, щоб доїхати до цієї вулиці.
Ще однією особливістю цієї рукавички є те, що всі фрази ви можете переписувати. Тобто за різних умов один і той же жест може по-різному перекладатись, ділиться подробицями дівчина.
Тому що не всі люди знають мову жестів. І от людина, яка тимчасово не може говорити, і їй потрібно спілкуватися, вона може зробити свою мову жестів і запрограмувати її так, як вона забажає, від одної букви до цілого речення.
Юній винахідниці 19 років, і вона випускниця технічного коледжу. Розповідає, хоч технікою цікавилась завжди, має ще одне захоплення.
Спеціальність моя – обслуговування комп'ютерних систем та мереж. Ну, я з дитинства любила техніку, щось мене так тянуло до неї. Але коли я закінчила школу, то в мене була думка, я також дуже любила театр, я хотіла грати у театрі, але там склалася якась така ситуація на той рік, що не було набору на навчання. І думаю, так, ну що ж, старший брат у мене також на цій спеціальності, а чому би не піти мені?
Наразі Тамара встигає поєднувати точність і творчість, адже ще й грає в аматорському театрі. Та більше уваги, звичайно, приділяє спеціальності.
Що було найважче? Ну, були деколи моменти, коли ти сидиш, пишеш код, програми, там дуже багато символів. Ти записуєш програму на цей маленький мозг, і вона не записується. Ти бачиш, що там є Пару тисяч символів, і ти не знаєш, де є проблема. І сидиш, перечитуєш, вчитуєшся в кожну букву, де ж ти все ж таки зробив помилку. А потім, виходить, коли ти сидиш там 4-5 годин за цією програмою, виходить, що ти десь там забув просто якийсь один символ дописати. <laughs>
Про себе і свою розумну рукавичку дівчина каже «ми». Зізнається, її проект не перший такий в Україні, але коли починала роботу над ним, то ще про це не знала.
Продовжувати даний проект я на даний момент не можу, мені потрібно його видозмінити, тому що даний проект є вже і він є запатентований з 2014 року В Україні.
Це в Україні?
Тому зараз мені летять хороші датчики, тому що ці датчики були розроблені самостійно, вони є неточними. Також я очікую на нову рукавичку, звичайну рукавичку, більш зручнішу, і будемо чуть-чуть видозмінювати проект.
Удосконалену версію рукавички Тамара Вощило планує продемонструвати вже у жовтні.